Коли ви говорите, що потрібно ввести санкції проти ядерного або атомної, да, там, сфери в Росії, це тільки як постачальника ядерного палива чи ще щось?
Ну, дивіться, насправді це дуже, ну, якщо ви помітили, ці питання на сьогодні в Європі навіть не обговорювалися. І я розумію, чому. Тому що не так просто замінити постачання палива. Тому що, наприклад, газ ви можете знайти в інших джерелах, в інших країнах, LNG-термінали. Так само це стосується нафти, вугілля. А от ядерне паливо, воно має певний цикл виробництва, і його просто отак знайти, давайте це заберемо, поставимо інше, так не виходить. Тому що ми це проходили. Ми коли робили диверсифікацію постачання палива, тому що ми диверсифікували майже наполовину паливо Westinghouse і паливо ТВЕЛ, і нам це зараз дуже допомогло. І зараз це допоможе всій Європі. Тому що Westinghouse зробила паливо, переробила саму паливну збірку, так, модифікувала, що вона підходить для блоків радянських ВВЕР-1000. І це дуже важливо. Питання в
Ну і вони не приховують, що вони дуже зацікавлені у тому, щоб співпрацювати із нами серед іншого, бо це шалені гроші.
Слухайте, це величезні гроші, і я дуже хочу, щоб європейський ринок звільнився від російського палива. І, відповідно, це дає величезний поштовх для розвитку інших підприємств. Питання, я розумію, що це складно, тому що, ну, є, наприклад, типи реакторів, де тільки росіяни виробляли монопольно, наприклад, ВВЕР-440 реактор. Але питання в тому, що коли представники «Росатом» перебувають на Запорізькій станції, і по факту є, ну, я навіть не знаю, вони є частиною того мілітарної окупації, то абсолютно логічно ставити питання до санкцій. А для мене це трохи ще інший аспект. Це єдина технологічна стаття експорту в Росію. Єдина. Ну, газ, нафта, вугілля, а тут дійсно висока технологія. І вони розробили нове паливо, TVI-12, це новий тип палива. Він, в принципі, там величезні ресурси всі вкладені. І от наше завдання, щоб є щось технологічне в них, то хай воно залишається на їхній території.